Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас кінець вересня. Ходив на пакетний точок. Ще раз буде відосик. Не знаю, чи може раніше, чи може пізніше виставлю. Ну, неважливо. Зараз буде не про бджіл. Так, взагалі ходю зараз по містам, може, десь колись поставлю тут бджіл. Це взагалі село, де в мене там бабуся живе. Декілька вуликів стоїть. Ну, зараз питання не про це. Розмова буде про наболівше. Чому я не хочу жити в цій державі? Саме в державі, а не в країні, тому що для мене країна — це, можна сказати, дуже велика різниця між державою. Для мене держава — це наші чиновники, наша влада, і наша держава кожні 5 років змінюється. В цьому році, ми знаємо, не змінилася. І чому так? Чому взагалі так? Знаєте, в мене, напевне, такий, я колись такий термін чув, це підвищений рівень справедливості. Я дуже болісно сприймаю те, коли до когось, не тільки до мене, взагалі до різних людей відносяться несправедливо. Я являюсь депутатом своєї громади. І я бачу інколи, як дуже несправедливо, дуже-дуже несправедливо відносяться до тих чи інших людей. Ну і тому подібне, да? Питання ці з водою, тим комусь так, комусь не так. Як ведуть себе деякі депутати, дуже похабно. Ведуть себе як власники цієї держави, цієї громади. Не країни, хочу звернути увагу, не країни, а саме громади і держави. Країна для мене — це та територія, де я живу. Всі, як там, і лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Оце для мене моя країна. Місце, де я живу, де мої бджілки, це взагалі, де я їздив відпочивати, працюю. Це для мене моя країна. Діти, яких я вчу, я дуже люблю тренувати дітей. Але я стикаюся дуже багато з тим, що дуже багато несправедливості. Наша судова система, правоохоронна система, все це давно прогнило. Це просто в суті своя це система. Тут ключове слово «система». І от ця система давно прогнулася. Ми зробили нашу реформу, не зрозуміло для кого. Я спілкуюся з колишніми поліцейськими. У мене друг працював в поліції, багато поліцейських, і я бачу, люди, які все життя зневажали поліцію, зараз ідуть в поліцію працювати. Тобто кричали «мусора там такі-сякі», і зараз вони працюють <laughs> в поліції. Да? Ну, от така якась логіка дурна.
І чому вони туди пішли? Вони туди пішли заробляти гроші. 90, більше від багато, 90% нашої країни іде саме заробляти гроші туди або втекти від війни. Ну, зараз так воно і є. 10%, які не витримують, вони уходять оттуда. Уходять зі скандалами, уходять не без скандалів, тільки зі скандалами, або тихенько їх вибирають, хто не згоден з цією системою. І вчора просто навіть столкнувся з такою ситуацією, це вже просто накипіло. Вже 2 дня це в собі держу, коли їду на мотоциклі з точки А в точку Б, там 2 кілометри від бабушки до дівчини відвезти додому. Їдемо, вона була без шолома, ну, на вид їй год <laughs> 15-16. Перед нами в поворот в'їжджає скутер з двома дітьми, теж жіночка без шолома, без якого екіпірування, без прав, без документів, ну, без нічого, то що я її знаю. І тут така розмова в нас. Під'їжджає до нас патрульна сразу поліція, дільничий інспектор. І ми на повороті чекаємо, поки вони проїдуть. Я думав, вони їдуть за ними, вони просто нас підпирають, виходять. І з нами починається такий діалог, що чому пасажир без шолома, я пояснюю, що там, да, я не прав, пояснюю, що нам тут проїхати 2 кілометри. Так і так. І вони: "Ну давай документи, будемо оформляти". Я такий кажу: "Ну, давайте тоді, щоб без двойних стандартів було. Якщо ми оформляємо мене, то ми й оформляємо цю". Я ж спочатку я не бачив, що за жінка. Тобто, кажу, у вас якісь двойні стандарти просто. Вони кажуть, а вона якраз зупинилася, скутер заглох, вони такі: "Так вона не їде". Кажу: "Ну ви ж тільки що за ними їхали, ви ж, ну, прям ось, ось, ось. Вони: "Та ні, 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 вона воно стоїть". Ну, а вона довго заводиться, слово за слово ми починаємо з ними бесідувати. Поїхали в відділок, кажу, та поїхали в відділок. Кажу, тільки ж, ну, при умові, що ми все робимо, все правильно. Тут я чую, вони називають її по батькові, і я розумію, що це хтось із начальства місцевого. Ця жіночка мене знає, я не буду на прізвище нічого називати. І такий діалог: да, да, це він, це такий-то, такий-то. Я навіть не вспів сказати, що не треба нічого казати, що ми з вами не знайомі. Ну і коротше, і що виходить? Я кажу: "Любі друзі, а що ми, якби, що це, як це називається?" Ну, вона без шолома теж. Кажуть: "Та ми з нею проведемо профілактичну бесіду". Кажу: "О, друзі, а як це називається взагалі?" Вони: "Та ну отак, можна нас жалобу писати, можеш що хочеш робити. Тобто, що хочеш. Ми тобі документи тобі дамо свої, будеш на нас писати скаргу". Я такий думаю: о, прикольно.
І тут я зрозумів, що після того, як мене не то, що я захотів, я не хотів нікому дзвонити, мені сказали: дзвони тому-то, тому-то, якщо за тебе впряжуться. Я подзвонив, за мене попросили, мене відпустили. І от приклад оцієї прогнившої системи. Да, не кажу, що це всі, ну більшість таких. До мене звертався колишній пасічник, мій директор ДЮСШ, по поводу того, що колись обікрали його хату, дачу, де бджоли стоять. І він прямо по гарячих слідах, по запчастинах, які попадали, да, от по дорозі йдуть, і так він іде, іде, іде. Прийшов до крадія, він каже, чудак вже не раз сидів, рецидивіст. Приїхав слідак, написав заяву, взяв з нього показання. Як дійшло діло до суду, Федорович каже: ну так що там з судом? А йому показують бумагу, де в нього написано, що він претензій не має до чоловіка, який його обікрав. Просто, ну от вам приклад прогнившої системи. Так само судова система, вся система в нас зараз, я зрозумів, в нас зараз закон тільки для звичайних смертних. Треба наповнювати бюджет, зараз щіпають всіх і вся. Ну, тільки для таких от простих холопів. Для, так сказати, привілейованих у нас взагалі нічого не діє. Ну, тобто, що хочете робимо. Ми бачимо приклади, коли там збивають людей насмерть. Ось у мене приклад, до речі, був. В Дніпрі збили дівчину на пішохідному переході, ученицю. До неї під'їхала поліція. Жінка збила жінка на переході на Лексусі новенькому. З жінки взяли показання, і тут слідак сразу собирається і починає, хоче поїхати. Його затримали, сказали, чому ви не опросили свідків. Він сказав просто: мені нема часу, я зараз їду до дівчини, до батьків дівчини, цієї, яку збили. Як результат, подзвонили батькам дівчини вчителі. І як ви думаєте, приїхали вони чи не приїхали до батьків? Звісно, не приїхали. Скажіть, ви хочете жити в такій державі? Я в такій державі жити взагалі не хочу. Я бачу, як взагалі в нас все суб'єктивно. Кожен хоче зараз показати, який він класний начальник, як під нього хочуть всі прогнутися, як прогнуть він хоче під систему. Тобто це не тільки, це взагалі в будь-якій сфері, боже, починаючи від сраного садика, заканчуючи Верховною Радою, садик, школа, сільська рада, департамент, всякі, військова адміністрація, все всюди. Я просто бачив, навіть коли в нас відкривали меморіальні дошки, і батько, це був мій однокласник, загинув. І батько приходить, починає розповідати, як він Як він зустрівся з цією бюрократією, що ніхто нічого не хоче робити, каже: "Повірте, ви будете в цьому житті самі, тільки самі". До нього просто підійшов начальник, каже: "Підійдеш, побалакаємо". Ну, суть, короче, вкратце було отак. Зачем щось балакати, зачем щось рішати, якщо це все законодавчо, все затверджено, все на законодавчому рівні, все є. Просто, просто бери, виконуй закон, і до вас ніхто не буде ходити, не треба буде ні з ким розмовляти. Як рішать оці рішали, мене оце вбивають рішали. Тобто нічого цього, нічого немає, закон не працює, закон тільки для обраних, так сказати, свій закон. Роблять, що хочуть. Не знаю, я в країні б цій би жив. Прекрасна країна була, чудова. А от саме цікаве, що всі обіцяють щось змінити, приходять до кормушки і починають лопатою гребсти. Просто лопатою гребсти. І дуже мало хто хоче, дуже мало хто хоче щось зробити в цій країні, дуже мало. А хто хоче, тим починають палки в колеса вставляти, тому що система повинна працювати, повинно все йти, колесо повинно котитися, млин повинен молоть те, що треба, те, що сиплять, те й повинен молоть. Якось так, друзі. Скажіть своє бачення цієї ситуації. Не знаю, може, цей відосик заблокують. Не знаю. Просто накипіло. Це не про бджіл. Якось так.